Цілком нові можливості для української розвідки у повітрі та на морі. Це про ей ес сі вісімсот дев'яносто – літаки дальнього радіолокаційного виявлення з нового пакету військової допомоги від Швеції українському війську. Це збільшить можливості України щодо виявлення та боротьби з цілями на відстані до чотирьохсот кілометрів. Технології цього борта дозволяють бачити як літаки, так і кораблі значно далі за наземні радари, оскільки немає перешкод радіогоризонту. Особлива форма радару забезпечує не круговий огляд, а на сто п'ятдесят градусів по обидва боки від літака. Утім, головною особливістю є висока точність завдяки фокусуванню енергії радару на вузькому секторі. Заявлена компанією Saab, ефективна площа огляду цього літака складає п'ятсот тисяч квадратних кілометрів по горизонталі та понад шістдесят тисяч футів по вертикалі. Фахівці видання Defense Express вважають, що головною задачею бортів в реаліях війни в Україні буде забезпечення протиповітряної оборони, зокрема від шахедів, які намагаються обійти нашу П П О і сховатися, наприклад, над річками. Про важливість виявлення дронів згадав і міністр оборони Шведського королівства Пол Йонсон. Він зауважив і на важливості Д Р Л В для ефективного використання винищувачів еф шістнадцять, які вже невдовзі мають стати на захист українського неба.
Sensor som har förmåga att både
Ці літаки здатні ідентифікувати різні загрози та ризики, як на землі, так і на морі. Це дозволяє розпізнавати кораблі, дрони та інші цілі. Дуже важливо, що такі літаки можуть передавати інформацію винищувачам еф шістнадцять. Тому це важливий внесок, який надає Україні можливості, яких вона раніше не мала.
A S K åttahundranittio.
У виданні Defense Express переконані, що ей ес сі вісімсот дев'яносто допоможуть українським еф шістнадцять відганяти ворожу авіацію від переднього краю, зокрема носії руйнівних коригованих авіабомб. Важливо, що такі Д Р Л В можуть виявляти наземні Ер Ел Ес, класифікувати їх, а також визначати їх координати, щоб далі вибивати важливі елементи ворожої оборони. Під час прес-конференції шведський міністр оборони згадав про два літаки ей ес сі вісімсот дев'яносто, хоча в офіційному урядовому повідомленні Д Р Л В вказаний в однині.
Pål Jonsson på länk, Aron Emilsson och Ann Starbrisk och Kriget.
Загальна сума шістнадцятого пакету допомоги від королівства – мільярд триста мільйонів доларів. Крім літаків дальньої розвідки, до нього увійшли ракети «Амраам», увесь шведський запас бронемашин Панцербандваген триста два із запчастинами, а також артилерійські снаряди і термінали супутникового зв'язку. Наразі це найбільший пакет оборонної допомоги українському війську від Шведського королівства. Фізичну силу і психологічний тиск застосовують російські тюремники проти кримськотатарського бранця Яшара Муїдінова. Він написав заяву, яку підписали ще десять ув'язнених у колонії Димитровграда Ульяновської області Росії. Навіть почали перевірку, розповіла Кримській солідарності дружина Муїдінова Нейля Ібрагімова. З її слів, у камері, де тримають її чоловіка, дуже вогко. У нього загострилися проблеми зі здоров'ям та посилилися болі у правій руці.
Біль був і до того, як він туди приїхав. Але зараз через те, що у їхній камері вогко, каже, що біль загострюється. Також він написав заяву на ім'я хірурга, оскільки у нього утворилася якась гуля на руці. Але два місяці вже ніхто не йде надавати йому допомогу. Є також скарги щодо зубів. Каже, що звернувся до стоматолога.
Російські ефесбівці схопили Яшара Муїдінова у березні дві тисячі дев'ятнадцятого року у передмісті Акмесджита під час наймасовішої облави за час окупації. Тоді було затримано двадцять п'ять кримців, яких звинуватили у нібито тероризмі і спробах повалення російської влади. За такими порожніми обвинуваченнями Муїдінова незаконно засудили до тринадцяти років у колонії суворого режиму. Іншого бранця з Акмесджита та громадянського журналіста Руслана Сулейманова поставили на облік як схильного до нападу та втечі. Одразу після етапування до колонії Верхньоуральська, що біля Челябінська, його позначили прибічником буцімто екстремістської ідеології, розповіла дружина Руслана Ельзара Сулейманова. За її словами, бранець також отримав дві догани від російських тюремників за те, що посмів сидіти на ліжку. Нагадаю, що до окупації Криму Руслан Сулейманов був програмістом. Коли йому запропонували роботу за кордоном, він відмовився, бо вважав своїм обов'язком допомагати і піклуватися про родини кримських політв'язнів. За буцімто неузгоджені з окупаційною владою мітинги і одиночні пікети його штрафували та брали під варту. А за день до незаконного арешту окупанти сім годин тримали його на адмінмежі Криму та Херсонщини і врешті зіпсували паспорт. У дві тисячі двадцять другому році його серед інших кримських заручників визнали винним за терористичними обвинуваченнями і відправили до колонії суворого режиму на чотирнадцять років.
Невідомі вгатили паркан посеред мусульманського цвинтаря у південно-бережному Кореїзі. Місцеві жителі виявили його ще двадцятого травня, а дослідивши кадастрову мапу, з подивом дізналися, що частину кладовища відокремили без їхнього відома, і вона тепер вважається іншою ділянкою. Хоча навіть за законами, впровадженими окупаційною владою, триста метрів навколо поховань мали б вважатися санітарною зоною.
Это не только крымско-татарское кладбище или кладбище какого-то поселка, это мусульманское кладбище южного берега Крыма. Здесь похоронены и э, члены азербайджанской общины, э, татарской общины, крымско-татарской общины, кавказской общины. Здесь очень много захоронений, и это э, и очень у многих людей, значимых людей, здесь лежат их предки, их родные, поэтому это место для всех очень трепетно и важно.
Цей цвинтар, розташований на околиці селища Чаталкая, з'явився у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році зусиллями кримців, які поверталися на батьківщину з вигнання. Тут знайшли спочинок більше сотні людей різних національностей. За даними Кримсько-татарського ресурсного центру, місцеві жителі направили звернення до окупаційної адміністрації Ялти та інших інстанцій. Тамтешні можновладці пообіцяли розібратися, але закладеного паркану ніхто не прибрав. Вже третій табір для російських військовополонених відкрили в Україні. У державному проєкті «Хочу жити» розповіли, що новий табір має назву «Центр три» і показали, в яких умовах триматимуть полонених окупантів. Вважається, що третій табір стане найкомфортнішим. Територія густо озеленена з окремою зоною для паління та церквою. Всередині кімнати на чотирьох, приймальня психолога і зона відпочинку. У проєкті «Хочу жити» повідомили, що це, можливо, не останній табір для полонених росіян, який з'явиться цьогоріч. Новий табір довелося відкривати через велику кількість росіян, які здалися в полон, а також через те, що Росія блокує обміни військовополоненими. Попередній відбувся ще восьмого лютого. Тоді додому повернулися ще сто українських оборонців. Більшість визволених з полону того разу були захисниками Маріуполя. При цьому всі ініціативи зі звільнення цивільних заручників, зокрема кримців, росіяни блокують від початку повномасштабної навали.